Всім привіт! Сьогодні в нас буде коротенький огляд ось такого літнього душу своїми руками. Недорогий бюджетний варіант. Зараз детальніше розглянемо його конструкцію та з якого матеріалу він зроблений. Весь каркас у нас є дерев'яним. Ось такий каркас у нас, скручено дві доски і з кожної сторони от такі фальш-стійки зроблені. Ось зверху такий каркас під бочку. Все дерево у нас покрито імпрегнатом в два слої в кольорі. Ось такий класний, приємний пол. Обшитий він весь металопрофілем. Розміри душа метр на метр, висота 2 метра. Висота профіля у нас 1,50 м. Знизу і зверху ось такі зазори для продушини, щоб не було парку. Так, бочка у нас тут стоїть на 75 літрів. Тут йде така стандартна лійка, яка йшла в комплекті. Кран це я вже віддільно поставив, тому що стандартний кран не тримав воду. Так, ось тут така у нас труба для такої шторки. Спочатку в мене була шторка з клійонки, але вона була непрактична, її вітром порвало. Зараз ось зробили таку шторку з обичної простині. І ось так закривається він. Вітром не піддуває її, бо вона досить важка. Ось так. Тут ось такі полочки, мельничка. Ось так він виглядає зсередини. Ось зараз включу воду. Ось так.
Тече. Бочка на 75 літрів. Ну, більше, ніж на 100 літрів не рекомендую, бо погано прогрівається вода. Така ось на 75 літрів, якщо зранку наповнити, до обіду вода вже тепла, а до вечора вода вже гаряча. Тут її достатньо мені десь фактично разів 8-10 помитися. Ось так виглядає збоку. Ось такі вішачки наружі, щоб вішати одежу. Ось тут такий вішачок для полотенця. Єдиний мінус, що оця нікельована труба, бачите, за місяць використання вже от вона от поржавіла на вулиці. А так, все остальне, конструкція надійна, міцна, непохитна. Дуже класно в ньому митися, особливо в жарку літню погоду. Вода дуже приємна і досить швидко прогрівається ось цій плоскій бочці. Також круглі бочки теж не рекомендую, бо погано прогрівається вода. Ось такого каркасу достатньо, щоб витримувати навантаження цієї бочки. Тут от по стінкам йде ось такі перемички для того, щоб кріпився металопрофіль. Ось такі. І на підлозі доска трійка, щоб не прогиналася під навантаженнями. Ось такий душик. Собівартість його десь приблизно виходить 3000, якщо самому робити. Всім дякую за перегляди. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, переглядайте мої інші відео. Є багато відео з виробами з дерева, з металу, огляд інструмента. Все, всім дякую за перегляди.